Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, я вам пару років назад показував свої кипариси орізонські. Сьогодні просто хочу е, показати, як вони за два роки <laughs> виросли. Е, якщо вже не влазить от, е, в камеру, ну що сказати, е, вже мають десь е, до десяти метрів. Е, так що ялинки треба зрости до такого, до такої висоти років десять. А кипарис орізонський е, дає приріст в рік метр. От. Це один із самих бистроростущих хвойних дерев, які, наприклад, я зустрічав. От. Так що, якщо, друзі, вам необхідно швидко зробити загорожу зелену, е, підійдуть кипариси орізонські, от, купресус е, по латині. Ну, що сказати, я його розмножаю насінням. От. Тут от, він вже, у нього такі, як бачите, на гілячках шишечки. От. Якщо підсушити шишку і добути насіння кипариса, то в такій шишки його получається дуже багато. Ну, як сто, то точно. Ну, для того, щоб проросло насіння, він, звісно, повинен пройти стратифікацію холодними температурами. А можна ще поступити по-другому. Перед посівом замочити в розчині <coughs> перекису водню, от, на добу. Потім просушити і висіять. Ну, не, не всі сто процентів зійдуть. Ну, і ста, ста насінин п'ятнадцять-двадцять обов'язково у вас зійде. От. <clears throat> Я спочатку його висаджу, висіваю в такі лоточки, в субстрат перліт. Покриваю невеликим е, шаром перліту, і перліт хорошо держить вологу, і він там постійно вологий. Потім е, він виходять росточки, е, і виходить, я ну, потім пересаджую е, вазончики, і він е, рік е, росте в вазончиках, а вже до осені. Е, А на слідуючий рік е, вже можна висаджувати, или, як, ви, як вам потрібно, в школку, или вже на постійне місце. Е, на постійне місце. Ну, перший рік, звісно, він не росте сразу, метр в рік не дає, але вже на другий, третій рік при хороших умовах е, росте дуже швидко. Що ще потрібно сказати? Хорошо піддається обрізанню, підрізанню. От тут, ви бачите, трохи ми його знизу підрізали, і він дає на ці гіляки такі бокові зразу пагони. От, і робиться взагалі такий пухнастий. Ну, в цьому годі я вершки теж попідрізаю. Ну і думаю, мабуть, треба точку росту зрізати, щоб він не ріс такий сильно високий. От. Так що, друзі, в мене один товар, ну, чоловік прочитав і з, з того, з Теплодара, з Енергодара ще до війни просив, ви, вийшли мені насіння, я йому висилав, ну не знаю, розпочалась війна, посіяв він собі, не посіяв, хотів висадити біля церкви. От. А в нас взагалі брала е, саджанці е, церква одна тут, рядом з Одесою, так е, дуже задоволені. Вони їх стрижуть, вони в них пухнасті такі получаються, і е, можна він рости як окремо, як ізгородь. В общем, хвойне є хвойне. Так що, друзі, коротко я вам о, на, нагадав про кипарис орізонський. От. Ну, е, що ще треба відмітити? Ну, у нас зими тут е, не сурові. Ну, от перший, е, якщо висадили, то перший рік життя бажано його на зиму вкутати, поки він адаптується. А далі він витримує морози до двадцяти п'яти до, до, е, градусів. В общем, зимостойкий, отакий собі кипарис орізонський. Я вже ним займаюся, ну, багатенько років. Не побагато, ну, саджанців п'ятдесят-шістдесят в рік я вирощую. От, для моїх умов і моєї території достатньо. Так що, друзі, Кому треба така огорожа, я скажу так, хто у нас брав е, е, такі кипариси, всі задоволені. Приїжджають і хвалять, що швидко ростуть. Е, так що отакий кипарис орізонський, бистроростущий е, хвойник. На цьому закінчую своє включення. Бажаю всім мирного неба. Ну що ж, до нових зустрічей. До побачення.